Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Напередодні Великодня ми з вами спечемо паску по-кропивницьки. Саме за таким рецептом печуть паски в центральній Україні на Кіровоградщині. Паску випікаємо з гарним настроєм та молитвою у серці. Починаємо з опари. В мисці з'єднуємо молоко, воно повинно бути нагріте до теплого стану. До нього додаємо дріжджі. В рецепті я використовую свіжі, вони повинні бути свіжими по терміну придатності. Від цього залежить якість спеченого виробу. Столову ложку цукру від загальної кількості та 4 столові ложки борошна також від загальної кількості. Все перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком та ставимо підходити в тепле місце на 30 хвилин. Окремо в мисці нам потрібно збити яйця з цукром. Для цього з'єднуємо яйця та жовтки. Додаємо сіль, ванільний цукор та цукор. Все збиваємо до розчинності цукру. Також нам потрібно збити до побіління масло. В рецепті використовуємо тільки свіже, якісне масло. Бажано, щоб воно було мінімум 82%. Також масло повинно бути кімнатної температури. Викладаємо його у миску і збиваємо до побіління. Тепер в розтерте масло додаємо яєчну масу і продовжуємо збивати до однорідності. Коли опара підійшла, додаємо її до вершкової яєчної маси. Окремо просіємо борошно, до нього додаємо соду. Далі борошно додаємо у масу невеликими частинами і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо мінімум 20 хвилин, воно повинно бути дуже м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном.
Тісто гарно замішано. На цьому етапі додаємо родзинки або будь-які ваші улюблені сухофрукти. До родзинок додаємо крохмаль, перемішуємо. Тепер розправляємо ось так тісто. Додаємо сюди родзинки. Далі продовжуємо вимішувати тісто, розподіляючи родзинки по ньому. Миску присипаємо борошном, викладаємо в нього тісто, накриваємо плівкою, рушничком та ставимо в тепле місце підходити на 1,5 години. Тісто повинно збільшитись мінімум у 2 рази. Коли тісто гарно підійшло, виймаємо його з миски, обминаємо. Далі відділяємо шматочок тіста. Ось так. Робимо з нього кульку, підгинаючи низ. Кладемо у форму, змащену олією. Тісто повинно займати у формі 1/3 від загального об'єму. І ось так придавлюємо рукою. І так заповнюємо всі форми.
Сформовані паски, поставте їх так, щоб вони були на відстані одна від одної. Зазвичай паски не змащували білковою масою, але прикрашали візерунками з тіста. Ось, наприклад, можна зробити ось так хрестик або пташку жайворонок. З тіста скачуємо качалочку, зав'язуємо вузлик. Одна частинка – це буде голова пташки з дзьобиком, інша – це буде хвостик. І ставимо зверху на паску. Також бажано випікати на одному деку паски однієї ваги, для того, щоб вони рівномірно пропікалися. Знову накриваємо пасочки і ставимо в тепле місце підходити на 40 хвилин. Паски повинні збільшитись в 2 рази. Коли пасочки підійшли, зверху змащуємо їх збитим яйцем. Розігріваємо духовку на 180 градусів та випікаємо пасочки до готовності. Час випікання залежить від об'єму вашої паски. Він може коливатися від 25 хвилин до 1 години. Після випікання пасочки достаємо з духовки, накриваємо рушничком та залишаємо до повного охолодження. А далі пасочки можна куштувати. Паски охололи, тепер спробуємо їх розрізати і скуштувати. З однієї порції тіста вийшло 9 пасочок по 400 грамів. Час випікання саме такої ваги приблизно 30-35 хвилин. Хоч по структурі паска щільна, та м'якиш виходить дуже м'якенький і дуже смачна. Хто полюбляє вологі паски, це саме той рецепт. Обов'язково спробуйте рецепт паски по-кропивницьки. Це дуже смачно.
Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.